Американське видання «Політіко» пише про те, що вже у вересні, сьогодні у нас 1 вересня, так от вже у вересні Україна отримає 10 танків «Абрамс» із обіцяних Сполученими Штатами 31 одиниці. Наскільки, за вашою оцінкою, така кількість танків допоможе і зіграє позитивну роль на полі бою, та й в цілому, як ви оцінюєте ситуацію на полі бою, от ваш прогноз на вересень цього року?
Ну, знаєте, прогнози робити – це справа дуже невдячна.
Річ невдячна, так.
Особливо в тій ситуації, яку ми маємо. І, знаєте, прогноз можна було б зробити, якби ми мали якісь, знаєте, традиційні точки виміру, або, якщо хочете, таку традиційну шкалу виміру. Те, що відбувається зараз, є абсолютно новою сторінкою в історії оперативного мистецтва, і цього не було ніколи. Тому оцінити і зробити якийсь прогноз у ситуації, яка міняється буквально щогодини, дуже складно. Тим більше ситуація, яка є абсолютно незвична для, скажімо так, традиційних поглядів щодо ведення наземних операцій. Тому час покаже. Я, якщо говорити загалом мою ситуацію, дотримуюся такого стриманого оптимізму щодо можливості розвитку нашого наступу, зокрема на півдні, і проведення окремих контратакуючих операцій на сході, зокрема в районі Бахмута. А що стосується передачі танків, я б хотів звернути увагу саме на кількість. 31 – це батальйон, тобто американці передають нам цілий танковий батальйон, а 10 – це танкова рота. Тобто нам передається підрозділ фактично у повному складі. Ну, мається на увазі підрозділ техніка і системи забезпечення, особовий склад наш. Таким чином, ми говоримо про те, що ми починаємо отримувати вже не просто одиниці, хоча я маю зауважити, що і одна одиниця такої потужної зброї, як Абрамс, вона може відіграти дуже суттєву роль на окремих тактичних напрямках. Ми отримуємо тактичні підрозділи для того, щоб проводити вже бойові дії саме в складі підрозділів, що в рази збільшує ефективність використання цих танків, якщо вони дійсно правильно будуть використовуватися. Тому передача такої техніки є надзвичайно важлива для нас. А крім того, треба розуміти, що саме передача в такій кількості і в такій якості, а саме десятком і в складі підрозділу, говорить про те, що ми маємо таку сталу програму переозброєння наших військ вже на стандарти західної техніки, я б сказав так, для того, щоб ми вже фактично стали з військової точки зору країною, членом НАТО і могли вже вибудовувати не тільки бойові процедури, а й процедури забезпечення цих підрозділів всім необхідним і проводити вже бойові дії, ну, в новій якості, тобто не стара техніка, тобто не старий Т-72 український проти Т-72 російського, що об'єктивно не може скласти перевагу перед російським танком, а вже використання нової західної техніки, або не нової, а західної техніки, яка є об'єктивно більш передовою, є свідченням того, що Україна розвиває свої збройні сили, вже виходячи із стандартів саме західного цивілізованого світу, якщо хочете, стандартів НАТО.
Президент напередодні вперше фактично заявив про те, що Україна успішно використала зброю дальністю ураження понад 700 кілометрів. І так само Зеленський сказав про те, що дав доручення виготовляти цю зброю і в подальшому. От в цьому сенсі, наскільки за останні півтора року просунулася Україна у власному виробництві необхідної такої сучасної зброї?
Ну, ви пам'ятаєте, що наші західні партнери завжди наполягали і наполягають на тому, щоб зброя, яка передається Україні, не використовувалася по території Російської Федерації, відмічаючи при цьому, що вони нічого не мають проти того, що Україна буде використовувати свою власну зброю по території країни-агресора. І, власне, тут ми бачимо розвиток саме цієї ситуації, коли Україна за півтора роки суттєво наростила свої можливості щодо розробки, виробництва і використання такої техніки, яка дозволяє нам наносити удари по глибокій, по території противника на велику глибину. І такі удари, вони, бачите, є досить суттєвими, тому що, ну, ми можемо вже говорити про суттєві втрати російської авіації, як транспортної авіації, якщо ми говоримо про Псковський аеропорт, так і про авіацію тактичну, якщо ми говоримо про Курську область. Таким чином ми говоримо про те, що Росія тепер знаходиться у зоні ураження на велику глибину. І я думаю, що ми не зупинимося тільки на військових об'єктах, тому що, ну, навіть задля боротьби проти загрози авіаційних ударів або ракетних ударів нам треба боротися не з наслідками, тобто не намагатися збити кожну окрему ракету, а зробити так, щоб ця загроза або перестала існувати, або значно зменшилася. А це означає, що ми маємо мати спроможність наносити удари по об'єктам енергетичного комплексу Російської Федерації і по, власне, виробничим підприємствам Російської Федерації, які знаходяться в зоні досяжності наших сил засобів ураження.
Тут, пане Сергію, моє завжди улюблене питання. Ну, ось Україна починає виробляти зброю із дальністю ураження там 700 кілометрів, да, як каже президент. Це знімає всі запобіжники у наших західних партнерів щодо передачі нам дальнобійної зброї. Україна свою буде зброю використовувати. Чому?
На жаль, ні. На жаль, ні. Ну, тому що, знаєте,
А ця ж допомога могла би посилити Збройні сили України використання цієї зброї лише виключно для деокупації власних територій. Чому, на жаль? Чому ці запобіжники не можуть бути зняті?
ви розумієте, є загальні правила гри, якщо хочете, в цій справі, і є певні обмеження міжнародні, причому це не стосується тільки Росії, тільки України.
Угу.
Загальні обмеження міжнародні, коли зброя з дальністю до 300, більше 300 кілометрів розглядається як потенційний носій ядерної зброї. І тут же діють і трошки інші правила, і на сьогоднішній день, скажімо так, західний світ ще не готовий передавати нам таку зброю, тому що, знаєте, як би нам не хотілося і яку б ми активну роботу не вели по роз'ясненню ситуації, все ж таки для них існують певні запобіжники, які, або, якщо, як вони кажуть, небажання проводити ескалацію цього конфлікту. Тобто вони все ж таки мають надію, що ситуація, на їхню думку, розв'яжеться у такий спосіб з використанням тільки так званої конвенційної зброї, передбаченої національними і міжнародними договорами.
Тим часом росіяни публічно продовжують свою ядерну риторику, зокрема, там лунали днями погрози того ж самого Медведєва. Ну, а от голова української розвідки Кирило Буданов сказав про те, що кілька днів тому перші ядерні боєголовки російські на території Білорусі були доправлені. Я зацитую керівника української розвідки. Він говорить про те, що до того проводились масштабні тренування з ядерними імітаторами. Він читав оригінали документів за результатами цих тренувань і, каже Буданов, досить негарні для Білорусі документи. Дослівна цитата. Російське 12-те головне управління – це управління, яке відповідає саме за ці засоби. Написало, що за результатами тренувань з ядерними імітаторами для системи «Іскандер», які в невеликій кількості є в Білорусі, було визнано повну неготовність Білорусі до експлуатації застосування подібного озброєння. Разом із тим, білоруси показали максимально високий результат у володінні технікою типу «Точка У». Про що усе це свідчить? Перші ядерні боєголовки з'явилися, вочевидь, продовжуватиметься передача цієї тактичної ядерної зброї. А якщо Білорусь не може її застосовувати, то що?
Ну, власне, йдеться про те, про що ми давно з вами знали, що попри риторику Лукашенка, всі розуміють, що він не буде мати доступ до цієї так званої ядерної кнопки, до можливості навіть розглядати питання використання ядерної зброї в інтересах так званого мінського режиму на сьогоднішній день. А крім того, це те, про що ми говорили і говорили неодноразово, виходячи з того, що неможливо за кілька місяців надолужити те, чого не було протягом десятиліть. Тому що експлуатація таких серйозних і складних комплексів, як ядерні комплекси, вона потребує, ну, якщо хочете, пам'яті поколінь, а ця пам'ять була розірвана протягом 30 років. Вона потребує навченого особового складу, вона потребує відповідної логістики, відповідної інфраструктури. І якщо з точкою У, як, скажімо так, дуже старою системою білоруси ще можуть впоратися, то Іскандер, ну, він все ж таки потребує трошки іншого підходу, як інтелектуального, так і практичного. Тому це підтверджує те, що про що я сказав, що за такий короткий час надолужити такі прогалини, ну, просто технічно неможливо. І тому білоруси навряд чи будуть навіть допущені до якоїсь експлуатації тих ядерних комплексів в найближчій перспективі. І це, знаєте, і тут ще один нюанс, на який я хотів би звернути увагу, це певною мірою обмежує можливості росіян щодо розгортання на території Білорусі таких ядерних об'єктів, тому що, будемо відверті, і в Російській Федерації 12-те головне управління або управління РВСН, ракетних військ стратегічного призначення, воно не має в такій кількості фахівців, яких можна було безболісно перекинути з території Російської Федерації задля забезпечення експлуатації ядерних об'єктів на території Білорусі. Тобто тут ми бачимо, що політичні заяви, вони, скажімо так, не корелюються з реаліями цього світу, і вони не відповідають можливостям Білорусі щодо розгортання таких комплексів.
Стосовно самої небезпеки для Білорусі, от Лукашенко, ми ж пам'ятаємо його риторику, коли він говорив про те, що давно вже з Путіним спілкувався, тактична ядерна зброя буде поставлена на територію Білорусі, і в нього така фраза звучала, що Білорусь нарешті знову повертає свій ядерний статус. Враховуючи ось те, про що говорив Буданов, враховуючи вашу оцінку ситуації, як ви це все нам розклали по поличкам, скажіть, от ця тактична ядерна зброя російська на території Білорусі, це більша загроза для самої Білорусі зараз? Чи її посилення, як того хотів Лукашенко, говорячи про повернення ядерного статусу?
Ні про яке посилення Білорусі мова не йдеться, тому що Білорусь на сьогоднішній день є окупованою територією, яка контролюється маріонетковим режимом, і говорити про посилення якоїсь бойової міці Білорусі не приходиться.
А йдеться про загрозу для Білорусі з точки зору того, що навіть задля того, щоб провести нейтралізацію цих об'єктів, ми маємо, і не тільки ми, всі зацікавлені сторони, давайте говорити про це, мають повне право застосовувати засоби ураження проти таких об'єктів, і неважливо, де вони знаходяться. Чи то буде територія Російської Федерації, чи це буде територія Білорусі. Відповідно, об'єктивно, для Білорусі збільшується ризик розгортання військового конфлікту на її території. І саме це говорить про те, що Білорусь стає, ну вона і була, власне, театром бойових дій з меншою інтенсивністю, але загроза, власне, для території Білорусі щодо воєнного конфлікту, я не кажу поки що про ядерний конфлікт, до цього ми навряд чи дійдемо в цій ситуації, але вона збільшується об'єктивно.